Вправа сімсот дванадцять. Знайдіть три послідовних натуральних парних числа, якщо добуток двох менших з них на сто чотири менший від добутку двох більших. Ну що ж, давайте розглянемо тоді три послідовних натуральних парних числа. Парне число — це можна позначити, наприклад, два ка Д К, деяке натуральне число. Тоді воно буде завжди парним. Записуємо тоді, що розглянемо три послідовних парних, послідовних натуральних парних числа. Це запишемо два ка, це буде перше число. Потім, якщо до нього додати плюс два, то буде два ка плюс два. І два ка плюс чотири, це буде наступне за ним парне натуральне число. Д К запишемо. Деяке натуральне число. Є? Ну, а тоді добуток двох менших з них. Це перші, які записані. Записуємо тоді добуток двох менших. Це буде два ка, що множиться на два ка плюс два. Так. А добуток, добуток двох більших, це два останні, це буде два ка плюс два, що множиться на два ка плюс чотири. Є? Ну, гаразд. А за умовою ми знаємо, що добуток двох менших на сто чотири менше від добутку двох більших. Пишемо за умовою. Можемо написати яке рівняння. Отже, якщо добуток двох менших на сто чотири менше від добутку двох більших, то добуток двох більших на таку суму більший. То ми записуємо, що якщо від добутку двох більших два ка плюс два що множиться на два ка плюс чотири, відняти добуток двох менших, це два ка, що множиться на два ка плюс два, має вийти число сто чотири. Є? Наше завдання зараз розв'язати це рівняння, знайти k, тоді ми знайдемо всі числа. Це буде перше завдання, ми знайдемо k. Так, ну що ж, як розв'язати це рівняння? Розкриваємо дужки. два ка плюс два множимо спочатку на два ка. два ка, я одразу напишу, що множиться на два ка, це буде чотири ка в квадраті. Далі два, що множиться на два ка, це буде плюс чотири ка. Далі два ка плюс два множимо на чотири. два ка помножити на чотири, це буде плюс вісім ка. Ну і два, що множиться на чотири, це буде вісім. Потім мінус два ка, що множиться на два ка, це буде мінус два на два, це чотири. К помножити на k, це k в квадраті. Далі мінус два ка множимо на плюс два, це буде мінус чотири ка. І це має дорівнювати сто чотири. Є? Дивимося, у нас тут є подібні доданки чотири ка в квадраті і мінус чотири ка в квадраті. Ця сума у нас дорівнює нулю. Ну і в нас є чотири ка плюс чотири ка і мінус чотири ка. Ну і є плюс вісім ка. Але плюс чотири ка і мінус чотири ка, ця сума також дорівнює нулю. Записуємо тоді, що в нас ми одержимо зліва після спрощень. Це буде вісім ка плюс вісім дорівнює сто чотири. Є? Ну що ж, для розв'язку тоді переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. Записуємо, що вісім ка дорівнює сто чотири у нас було, зліва було плюс вісім, стане мінус вісім. Є? Ну що ж, тоді записуємо, що вісім ка, вісім ка дорівнює сто чотири мінус вісім, це буде дев'яносто шість. Будемо знаходити k, невідомий множник. Потрібно добуток дев'яносто шість поділити на відомий множник на вісім. Є? Ну що ж, пишемо, що k дорівнює вісімдесят поділити на вісім, це буде десять, і шістнадцять, що ділиться на вісім, це буде два. Разом буде дванадцять. Тобто k у нас деяке натуральне число дорівнює дванадцять. Отже, є k. Ну а тоді можемо знайти і перше, і друге, і третє послідовне натуральне парне число. Записуємо тоді друга дія. Перше число це два ка, то ми пишемо два, що множиться замість k, пишемо дванадцять. Це буде двадцять чотири. Пишемо, що це у нас перше парне число. Є? Третя дія. Потім два ка плюс два. То ми пишемо два помножити на дванадцять плюс два. Це буде дорівнювати двадцять чотири плюс два, це буде двадцять шість. Пишемо, що це в нас друге парне число. Є? Ну і третє число, щоб знайти, пишемо четверта дія. два, що множиться на дванадцять, плюс чотири. Це буде двадцять чотири плюс чотири, це буде двадцять вісім. Це в нас буде третє парне число. Є? Ну що ж, залишилося написати відповідь. Записуємо відповідь. Знайдіть три послідовних натуральних числа. Отже, пишемо двадцять чотири, потім двадцять шість і двадцять вісім. Є?